Доєднуємо зараз до нашого етеру Сергія Соболєва, народного депутата України, заступника голови фракції «Батьківщина», члена делегації в ПАРЄ. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Сергію, ви як член делегації в ПАРЄ, це дуже важливо. Парламентська асамблея Ради Європи визнала, що Росія де-факто перетворилася на диктатуру. Також в ПАРЄ закликали всі держави Ради Європи не визнавати легітимність президента Росії Путіна після закінчення його нинішнього терміну повноважень, а також припинити будь-які контакти з ним за винятком гуманітарних контактів і прагнення до миру. Відповідну резолюцію представники асамблеї підтримали одностайно.
Це так, дійсно, ця сесія стала безпрецедентною навіть на фоні того, що раніше ухвалювалася Радою Європи і Парламентською асамблеєю Ради Європи аж до виключення Росії з складу цієї делегації. Але на цьому тижні відбулися безпрецедентні події, коли фактично всі так звані надзвичайні питання – це були питання, пов'язані з війною. Це теж свідчить про те, наскільки світ став хиткий, і всі спроби Російської Федерації і їх союзника Ірана фактично задіяти терористів з Хамасу проти Ізраїлю – це зайве свідчення того, як Росія пробує грати в так званий другий фронт відволікання уваги. Але не дивлячись на це, ключові питання були все одно сформульовані таким чином, щоб підвести Парламентську асамблею Ради Європи, яка представляє 46 країн, до ключових висновків. Оці висновки ви, власне, оголосили. Безпрецедентний висновок, який стосується невизнання Путіна як легітимного президента в разі, якщо він йде на наступні вибори. Тобто ці ігри з Медведєвим, коли вони один одного міняли через термін, закінчились. Є чіткі висновки Венеційської комісії, які підтверджують, що це повне порушення навіть Конституції Російської Федерації, вже я не кажу про міжнародне право. Тому тут абсолютно чітка визначеність і вона однозначна. Я ще додам до того, що така сама пропозиція, але вже на рівні дипломатичному, була підтримана. Це була, до речі, пропозиція Олексія Гончаренка по доповіді, яку я робив від імені Лесі Василенко. Ви знаєте, у неї трагедія сталася, помер видатний наш правознавець, дипломат, її батько Володимир Василенко. Вона змушена була виїхати. Так от пройшла ще одна правка, яка стосується того, що максимально відмовитись від будь-яких дипломатичних контактів, не призначати послів в Російській Федерації і Білорусі, що теж дуже важливо. Окрема тема – це тема, яка стосувалась підсумків цих 3 місяців з попередньої сесії. Доповідь робив наш дуже добрий друг, колега, голова ліберальної фракції безпосередньо в парламентській асамблеї, депутат з Румунії Він зробив, на мій погляд, унікальну доповідь завдяки тому, що тепер вже факт Голодомору зафіксований як не лише резолюція, а як і звернення до всіх країн-учасників Парламентської асамблеї Ради Європи. Ті парламенти, які ще це не підтримали, визнання Голодомору як геноцидом українського народу, фактично заклик це зробити. Тому, на мій погляд, сесія дуже вдала, і навіть питання, яке пробували нам поставити і розмити, стало ключовим питанням. Я маю на увазі, це терористична атака Хамасу проти Ізраїля. Фактично, як це не прискорбно було чути Російській Федерації, яка явно відкривала другий фронт для того, щоб відволікти увагу від України, і в виступі представника Ізраїля, який по телефону зв'язався з Парламентською асамблеєю Ради Європи, в виступах всіх делегатів був однозначний висновок. І за терористичною атакою Хамасу, і за прямим вторгненням стоять одні і ті самі сили. Російська Федерація, Іран, ті терористичні режими, які фактично пробують зараз розпочати Третю світову війну.
Пане Сергію, а ось із цих, ну, знову ж таки, мова йде про заклик до 46 країн в цій резолюції. А от чи всі ж 46 країн підтримають цю резолюцію?
У нас є два документи, які приймаються і ухвалюються. Одні – це пропозиції, які ухвалюються простою більшістю або рекомендація. Друге – це те, що є обов'язковим до виконання. Це документ, який ухвалюється двома третинами голосів. Так от, що дуже важливо, кожна з цих резолюцій ухвалювалась і в тому числі двома третинами голосів. Тобто, фактично, це свого роду моніторинг, наскільки тепер це буде виконуватись кожною державою, яка цього ще не зробила. Але приємно сказати, що більше половина держав Парламентської асамблеї Ради Європи вже визнали, наприклад, Голодомор геноцидом українського народу. Більше того, у виступах досить часто звучало в зв'язку з терористичною атакою Хамасу проти Ізраїля, що це схожа ситуація фактично з геноцидом єврейського народу, Холокостом. І нам це стає тепер фактично одним фронтом для того, щоб ми могли боротися з одним злом. І ми бачимо, звідки це зло йде. Коли ще останні кадри, які з'явилися, показують, як інструктора з Російської Федерації ведуть в бій хамасівців, Я думаю, що все це тільки додає переконаності в тому, що демократичний світ об'єднався і навколо України, і навколо Ізраїлю, і інших країн, яким загрожують сьогодні терористичні режими.
Пане Сергію, без перебільшення хочу сказати, що ми аплодуємо результатам нашої делегації у ПАРЄ. Це дійсно фантастичні новини, і від усього серця ми вдячні за той результат, який ви привозите з собою. І це ще один приклад того, як українська дипломатія, парламентська дипломатія може працювати ефективно на благо держави, якщо для цього є всі можливості. Дякую вам щиро.
Дякую. Єдиний висновок, я хотів би буквально два слова. Ви знаєте, це повинна бути позиція держави і всіх державних інституцій. Не треба розділяти президента, Міністерство закордонних справ, парламентарів. Всі ми робимо одну справу. І тут, до речі, приклад дуже добрий подає Ізраїль. Почалася терористична атака, негайно зібрали всі опозиційні сили, створили уряд єдності, і це тільки об'єднує всіх в боротьбі з одним злом. Я думаю, що такі приклади треба якраз і брати Україні.
Пане Сергію, дякуємо вам щиро. Сергій Соболєв, народний депутат України, заступник голови фракції «Батьківщина», член делегації в ПАРЄ.